Слова запрошуємо Якимчука Бориса Андрійовича, декана факультету початкової освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, кандидата психологічних наук, професора.
Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Щиро вітаю вас від імені професорсько-викладацького та студентського колективу факультету початкової освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Колектив нашого факультету має славну історію, традиції. Ми гордимося нашими успіхами, в тому числі і в студентській науковій діяльності. Творчий неспокій є визначальною рисою сучасної студентської молоді, і лише така активна життєва позиція молоді є запорукою великих подальших професійних успіхів і досягнень. Саме тому на факультеті ми серед інших напрямів діяльності звертаємо особливу увагу на студентську наукову роботу і, зокрема, пошуки талановитої молоді та створення максимально сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу студентства. На факультеті з роками склалась гарна традиція проводити щорічні звітні наукові конференції студентів, проводити онлайн-конференції, інтернет-конференції в березні, в квітні місяці. І е, традиційно склалося е, те, що щорічні наукові здобутки студентства факультету ми презентуємо широкому загалу у збірнику наукових праць під назвою «Перші кроки на ниві наукових досліджень». Ось ми е, хотіли вам продемонструвати лише за останніх три роки, ось ми маємо такі студентські здобутки, презентовані в збірниках наукових праць. На факультеті успішно функціонують науково-дослідні лабораторії та центри, до діяльності яких активно долучаються студенти. Так, на факультеті функціонує лабораторія проблем сільської початкової школи, польсько-українська лабораторія дидактики імені Яна Амоса Коменського, яка має міжнародне підпорядкування. І саме завдяки цій лабораторії значною мірою у нас і здійснюється реалізація міжнародних наукових робіт, міжнародних наукових зв'язків. Крім цього, на факультеті функціонує Центр інноваційних освітніх технологій. Зараз на території цього центру ми всі зараз і знаходимося. На базі цих структурних підрозділів успішно здійснюється підготовка різного роду студентських наукових робіт, організовується діяльність студентського е, наукового товариства, наукових груп та гуртків. Наші випускники, які успішно навчались е, і займалися науковою діяльністю, виявили хист до наукової роботи, по завершенню навчання, як правило, мають змогу продовжити навчання в аспірантурі, яка функціонує в стінах нашого університету. Звісно, Студентська робота не може активно розвиватися виключно під примусом викладачів. І обов'язково має бути студентська самоорганізація, велике бажання студентів працювати. І в цьому напрямі ми за останні кілька років маємо серйозні позитивні зрушення, які значною мірою пов'язані з створенням студентського наукового товариства факультету, яке в свою чергу входить до складу університетського. Між іншим, студентське наукове товариство, ми можемо з гордістю про це заявляти, очолює студентка саме нашого факультету, факультету початкової освіти Сауляк Лариса. Саме завдяки внутрішній студентській ініціативі нам вдалося подолати формалізм у питанні організації студентської наукової роботи і перевести отаку, здавалося б, складну роботу у площину цікавого студентського життя. Студентська робота – це лише одна її сторона, це конференції, публікації. А ми повинні знати, що це ще і диспути, круглі столи, засідання наукових і багато-багато іншого. Студентам вдалося об'єднатися навколо вирішення таких цікавих проблем, розвиваючи свою пізнавальну активність і реалізуючи нові, дещо, можливо, нетрадиційні такі програми. Зокрема, от програма кінолекторій, що полягає у колективних переглядах фільмів, у конструктивному вирішенні політичних, соціальних, економічних питань, творчому розв'язанні психолого-педагогічних проблем, які відбуваються у вигляді наукових диспутів, круглих столів. Врешті-решт, ці проблеми, які піднімаються під час обговорення, часто закладені в основу написання курсових, дипломних, магістерських проєктів. Завдяки ініціативі студентського наукового товариства вдалося відкрити очі багатьом студентам у світ наукових пошуків через організацію ток-шоу, інтелект-шоу, в основу яких знову ж таки закладено цікаві наукові проблеми. Саме завдяки такій організації роботи студентського наукового товариства нам вдалося залучити студентів, вірніше, запалити студентів ідею здійснення наукових пошуків, презентацію власних здобутків. Значна частина студента факультету саме завдяки такій нашій роботі долучається до наукової діяльності. І на сьогодні стало вже в нас престижним брати участь у дослідницькій роботі і презентувати її результати широкому загалу. Ми намагаємося ділитися своїм досвідом роботи і дуже сподіваємося на позитивний результат від сьогоднішньої зустрічі. Ми завжди відкриті, готові до співпраці і чекаємо на неї. Дякую за увагу.
Андрійовичу, ми дуже вдячні нашій поважній президії, президії за цікаві доповіді.